Відсьогодні на підконтрольній владі території Луганщини запровадили тимчасові обмеження. Там заборонили возити зброю без дозволів, ходити вночі без документів. Не можна фотографувати та знімати території. А ще рибалити і полювати, щоб люди не підірвалися на боєприпасах, які ще не знешкодили. Військовим у магазинах тепер не продаватимуть алкоголь.
Мета – це для зменшення ризиків терористичних актів, захисту національної безпеки, ну і запобігання правопорушенням з боку військових, які, на жаль, періодично відбуваються на контрольованій Україною території Луганської області. І, е, тимчасові режими обмеження вони вводяться в дев'яти із дванадцяти районів Луганської області. Продаж алкоголю, крім цих дев'яти районів, також в трьох містах обласного підпорядкування – Сєвєродонецьку, Лисичанську та Рубіжному. Продаж алкоголів, алкоголю військовим, ну, воно, звичайно, що повідомлені всі торгові точки, і за це будуть, от за порушення будуть жорсткі санкції вводитися.